Ну так і живемо. Не знаю, чи чутно, але зараз летить ворожий гелікоптер. Буде пускати нурси. Це така, можна сказати, касетні боєприпаси. Він тупо поливає ліс. Особо не цілясь, але в сторону наших позицій. Це вже там як повезе. Да.
Увага, Чарлі, увага, Чарлі, циркуляр. По позиціям сусідів буде працювати ворожий гелікоптер. Всім зашкіритися.
Ворожий гелікоптер виперс працювати. Ну, так декілька разів на день, до речі. І авіація теж. Раз ну, оце нурси. Це кинув першу касету нурсів. Це десь по нашим позиціям працює. Зараз буде ще, мабуть. І так само авіація за два-три на день постійно працює по лісу. Так що у нас тут повний набір. Раза три на день гелі... Раза три на день гелікоптери, починаючи десь з семи ранку. І авіація може навіть, ну, вже більш під вечір працює. Ну, це я вже мовчу про артилерію. Так що <laughs> Венесуэла, конечно, жаркое местечко. Но Серебрянка — це пекло. Ну, ну, вроді перша партія гелікоптерів почала віддалятися. А це вже літак ворожий. Тільки що були гелікоптери, тут п'ять хвилин не пройшло, вже літаки <laughs> летять. Так що скукоти тут взагалі не буває.
Увага, увага.
Це вже літак валить. Опа. Покотило.
А це ворожий літачок завітав в гості. Увага, увага. Я і сам знаю, що увага. Тут серце саме вроді тихо, спокійно, але серце капець аж вискакує. Таке вроді це ну всередині реально вулкан.
Почали? Плюс, плюс. Плюс.
Ой. Веселуха, короче. Кому там сто тисяч хочеться заробити. Все говорять жінкам нашим про сто тисяч, що чоловіки заробляють. Давайте приходьте, разом заробимо. Фух, реально. Жесть. Реально, якщо говорити про гроші, якщо ти не маєш в серці і в душі, ніколи ти тут не за сто, не за двісті, не за мільйон сидіти не будеш. Воно не, не купується грошами. Тут сидять сміливіші люди. Тут сидять люди жертовні, звитяжні, героїчні, вони свято вірять, чому вони повинні бути вон, біля цієї лопати, ну, біля цього автомата шкарпеткою зверху. Це, це не описати, чого ми тут. Ми тут заради вас, заради майбутнього. Гроші тут несоізмірімі, от так можна сказати. Щоб тут бути, це потрібно мати абсолютну віру в свою правоту. А ми віримо в свою правоту, і ми віримо в наше майбутнє, тому ми тут. Ми тут через те, що через наше майбутнє, через ваше майбутнє, щоб воно було мирним, європейським, комфортним, щасливим, <laughs> цивілізованим. Воно так і буде. Знов прилетіло в цю авіацію. Щось сьогодні ранок такий авіаційний. <laughs> Та Що ж таке? Ну так і живемо. Ну так і живемо. Не знаю, чи чутно, але зараз летить ворожий гелікоптер. Буде пускати нурси. Це така, можна сказати, касетні боєприпаси. Він тупо поливає ліс. Особо не цілясь, але в сторону наших позицій. Це вже там як повезе. Да?
Увага, Чарлі, увага, Чарлі, циркуляр. По позиціям сусідів буде працювати ворожий вертольот. Всім зашкіритися.
Ворожий гелікоптер забив працювати. Ну, так декілька разів на день, до речі. І авіація теж. Два рази на день. Ну, оце нурси. Це кинув першу касету нурсів. Це десь по нашим позиціям працює. Зараз буде ще, мабуть. І так само авіація за два-три на день постійно працює по лісу. Так що у нас тут повний набір. Раза три на день гелі... Раза три на день гелікоптери, починаючи десь з семи ранку. І авіація може навіть, ну, вже більш під вечір працює. Ну, це я вже мовчу про артилерію. Так що <laughs> Венесуэла, конечно, жаркое местечко. Но Серебрянка — це пекло. Ну, ну, вроді перша партія гелікоптерів почала віддалятися. А це вже літак ворожий.
Тільки що були гелікоптери, тут п'ять хвилин не пройшло, вже літаки <laughs> летять. Якщо скукоти тут взагалі не буває.
Увага, увага.
Це вже літак валить. Опа. А це ворожий літачок завітав в гості. Увага, увага. Я і сам знаю, що увага. Тут серце саме вроді тихо, спокійно, але серце капець аж вискакує. Таке вроді це, ну всередині реально вулкан.
Почали? Плюс, плюс. Плюс.
Ой. Веселуха, короче. Кому нам сто тисяч хочеться заробити? Все говорять жінкам нашим про сто тисяч, що чоловіки заробляють. Давайте приходьте, разом заробимо. Фух, реально. Жесть. Реально, якщо говорити про гроші, якщо ти не маєш в серці і в душі, ніколи ти тут не за сто, не за двісті, не за мільйон сидіти не будеш. Воно не, не купується грошами. Тут сидять сміливіші люди. Тут сидять люди жертовні, звитяжні, героїчні, вони свято вірять, чому вони повинні бути вон, біля цієї лопати, біля цього автомата шкарпеткою зверху. Це, це не описати, чого ми тут. Ми тут заради вас, заради майбутнього. Гроші тут несоізмірімі, от так можна сказати. Щоб тут бути, потрібно мати абсолютну віру в свою правоту. А ми віримо в свою правоту, і ми віримо в наше майбутнє, тому ми тут. Ми тут через те, що через наше майбутнє, через ваше майбутнє, щоб воно було мирним, європейським, комфортним, щасливим, <laughs> цивілізованим. Воно так і буде.
Знов прилетіло від цю авіації. Щось сьогодні ранок такий авіаційний. <laughs> Та що ж таке?